Українські військові нагородили товаришів по службі власною медаллю. Її бійці різних підрозділів спеціально розробили для тих побратимів, хто безпосередньо брав участь у найзапекліших боях. Військові наголошують, нагороджували не просто за службу в зоні АТО, яка має велику територію та тилові блокпости. Відзначили тих офіцерів, солдатів, хто служив винятково на передових рубежах оборони. Також свій знак поваги ордену отримали і бойові, як їх самі називають військові волонтери. Таким чином бійці висловили величезну вдячність людям, які, попри небезпеку, приїжджають до них на самісінький край і допомагають армії.
Ми передаємо їм тепло дому, тепло від тих людей, які за них переживають. Хтось таки побачив цю роботу.
Як на мене, нагорода від людей, від народу, то є сама величезна нагорода і визнання, яке може бути в принципі.
Приятно, потому что есть семья, есть дети, и должны как-то понимать, что вся эта работа сложная, и кто-то это замечает. Это важно.